День шостий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангеліє від Луки. Раз якось другої суботи ввійшов він у синагогу і почав навчати. А був там чоловік з сухою правою рукою. От книжники та фарисеї почали за ним назирати, чи він оздоровить у суботу, щоб знайти яке-небудь оскарження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, який мав суху руку: «Підведись і стань посередині». Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив: «Питаю вас, чи годиться в суботу добро чинити, чи зло робити, спасти життя чи погубити?» І, поглянувши кругом на всіх них, сказав до нього: «Простягни свою руку». Той зробив так, і його рука стала здорова. Вони ж наповнилися люті і змовлялися між собою, що їм Ісусові зробити б. Відкрити в Ісусові свою людську гідність. Молімося про глибоке переживання своєї гідності, яку маю в очах Бога. Розважаючи, входжу до синагоги, де навчає Ісус. Спостерігаю за Його глибоким поглядом. Він помічає кожну людину, проникає в думки слухачів, відчуває історію людської біди, відкриває і виправляє наміри людського серця. Мовчки спостерігаю за поглядом Ісуса. Які рухи виникають у моєму серці, коли зустрічаюся з поглядом Ісуса і думаю про те, що Він знає мене до самої глибини. Попрошу Його, щоб Він допоміг мені дивитися на себе Його очима.
Ісус велить хворому підвестись і стати посеред усіх. Попрошу Його допомоги мені глибше задуматися над символічним сенсом цього епізоду. Стою поруч із хворим, щоб разом із ним переживати зустріч з Ісусом. Ісус підводить людину, пригнічену стражданням, допомагає їй піднятися з немочі. Він робить це на очах у всіх. У хворій людині із синагоги Він підносить кожну людину. Він також підносить і мене з усього, що пригнічує моє життя, зі всього, що спонукає до того, щоб здався. Ісус ставить людину на середину храму і оздоровлює її. Він робить це в шабат, день, присвячений Богові. Нагадує мені про гідність, яку маю в очах Бога. Моє гідне життя є найбільшою славою Бога. Я є Його храмом. Що я можу сказати Ісусові про своє відчуття власної гідності? Чи є щось, що занижує мою цінність? Що є моєю висохлою рукою? Прошу Ісуса підняти мене і оздоровити моє бачення самого себе. Завершую медитацію молитвою поклоніння. Прославлю Бога Отця, Сина і Святого Духа за моє життя і людську гідність. Прославляю Його за те, що Ісус став людиною, найпрекрасніший серед синів людських. Буду поклонятися Ісусові в Його божественності і людськості. Помолюся літанію до Пресвятого імені Ісуса.
В школі Богородиці. Марія, як мати, нагадує нам про нашу ідентичність, про те, ким ми є. Посеред світу ми не можемо забувати, що є Божими дітьми, що належимо Богові, що належимо Їй. Вона говорить нам: просіть Бога, щоб дав вам силу, щоб у вашому серці та житті панувала надія та радість від того, що ви Божі діти і носії Його надії для цього світу. Цей світ не має радості в серці та не має майбутнього, бо не відкрив серце на Бога, котрий є вашим спасінням.
Нехай вас, дітоньки, веде гордість за те, що ви мої, а я вас веду до Нього, який є дорога, правда і життя. Послання Богородиці, Цариці миру, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Дорогі діти, ви є і називаєтесь дітьми Божими. І якщо б лише ваші серця відчули ту безмежну любов, яку Бог має до вас, вони б йому поклонялися і дякували кожної миті вашого життя. Тому, дітоньки, сьогодні, у цей благодатний день, відкрийте ваші серця і просіть Господа за дар віри, щоб воістину могли стати достойними імені дітей Божих, які чистим серцем дякують і почитають свого Небесного Отця. Я з вами і благословляю вас своїм материнським благословенням. Маріє, ти знала, хто ти. Твоє серце підскочило від радості, коли ти почула з уст ангела, що ти обрана. Ти заспівала пісню хвали й подяки Богові. Допоможи нам усвідомити нашу гідність, нашу цінність в Ісусі. Допоможи нам поклонятися і дякувати за дар життя, за дар хрещення, за те, що ми відкуплені через Ісуса. Разом із тобою співаємо Богові. Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління. Бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа.
Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.